Сьогодні четвер, друге лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття аплікація. Тема заняття морквина для зайчика. Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада знову вас бачити. Весь тиждень ми з вами говорили про корисні і шкідливі продукти харчування. Що ж робити на аплікації? Я подумала, подумала і вирішила запропонувати вам зробити морквину. Чому саме морквинку? Тому що ви знаєте, що вона дуже-дуже корисна. Вона сприяє швидкому росту, вона допомагає покращити зір. І тому належить, звичайно, до корисних продуктів харчування, до корисних овочів. Що потрібно нам для роботи, я все вам розкажу. Сідайте зручненько, ми починаємо. Дітки, відгадайте загадку. Я яскрава, довгоноса, і зелені маю коси, я хрумка і соковита, люблять всі, дорослі й діти. Про що ця загадка? Так, звичайно, це загадка про моркву. Помаранчева й гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, пригощу собою дитину, хай корисно з'їсть морквину. Правильно, дітки, погляньте, будь ласка, на моркву. Яка вона? Якими словами можна сказати про моркву? Так, можна сказати, що морква помаранчева, довгоноса, хрумка, соковита, солоденька. Правильно. Моркву люблять не тільки люди, а хто ще? Звичайно, зайці. Давайте сьогодні зробимо зайцю подарунок – морквинку. Щоб бути пильним і спритним, потрібно їсти багато морквини. Це овоч, а не фрукт, потрібний для дітей продукт. Пам'ятай істину просту, краще бачить тільки той, хто їсть сиру морквину або морквяний сік п'є. Сьогодні ми будемо виготовляти ось такі чудові морквинки для зайчика. Подивіться, як вони виглядають. Для роботи нам знадобиться ножиці, чорний маркер, клей, карандаш і два аркуша папіру. З помаранчевого папіру ми будемо робити саму морквинку. Подивіться, як це робиться.
Карандашом ми склеюємо краєчки і притинаємо, щоб вона скоріш склеїлась. Ось такий кульочок, так, або конус ми зробили. Це буде наша морквинка. Як зробити чубчик? Будемо її робити зеленого кольору. Складаємо його навпіл. Ось так загибаємо, відрізаємо, знову згибаємо такою гармошкою і починаємо різати не до кінця. Робимо таку травичку, це буде чубчик. Ось так. Подивіться, як гарно вийшло. Тепер ми його розгорнемо, подивимось, що у нас вийшло, може, що треба доробити. І ножицями потроху-потроху можемо загибати нашу травичку, щоб вона була найбільш пухнастою. Ось так. Якщо ви не вмієте, вам допоможуть батьки. І починаємо скочувати, так? На пальчик. Обмотуємо пальчик і дивимось, як гарно у нас виходить. Тепер, звичайно, треба заклеїти, щоб не розгорталось. Ось так. Ось такий чубчик у нас вийшов. Подивіться, який гарний. Його встромляємо в морквинку, але треба, звичайно, приклеїти, щоб він не випав. Ось так. Потім маркером робимо такі чорні цяточки, оченята нашої морквинки. Ось така краса вийшла в мене. Пробуйте і ви. Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, що ваші роботи вийшли гарніше, ніж мої. Я з нетерпінням буду їх чекати. А сьогодні я з вами прощаюся. Будьте здорові, вживайте тільки корисну їжу. До побачення, мої маленькі!